Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує.
Доброго дня, безпечний регіон. Сьогодні тридцять перше січня і ми закінчуємо акцію «Збери колеса для військових». Другу добу до нас їдуть вантажні, е, потужні автомобілі, котрі знаходяться ззаду мене. Вчора два грузовики, е, дві вантажівки і сьогодні чотири. Шість вантажівок, більше тисячі колес ми відправляємо на фронт. Перед мене стоять хлопці з десантно-штурмових військ. Слава Д Ш В і слава Україні! Героям слава!
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.